Усім привіт! У моїй родині слово «Ajax» ще багато років тому стало загальною назвою. Так ми називаємо нашу домашню систему безпеки, якою ми користуємося більше трьох років. У цьому великому огляді я хочу розповісти вам про системи Ajax та прилади автоматизації розумного будинку, які ми вже дуже довго чекали, та нарешті вони з'явились. Мене звати Руслан, а це огляд продуктів компанії Ajax. Продуктів, які навіть під час війни продовжують вироблятись в Україні та продаватись у ста шістдесяти дев'яти країнах світу. Сідайте зручніше, ми починаємо. Трішечки історії. Компанія Ajax почала свій шлях у дві тисячі одинадцятому році. Заснував компанію Олександр Конотопський, у якого до того моменту був інтернет-магазин з продажу охоронних систем, які виготовлялись у Китаї. Бажання робити власні системи в Україні виникло, коли засновник компанії побачив власними очима занадто застарілі та технологічно примітивні заводи у Китаї. З цього моменту вектор розвитку був обран – розробка та виробництво на території України. В нас є багато компаній у різних сферах, які вийшли на світовий ринок та показали, що Україна – це сучасна та технологічна країна. Та Ajax, на мій особистий погляд, це приклад того, як треба робити так, щоб компанією могла пишатись уся країна. Щоб коли десь за кордоном ти бачив пристрої Ajax у домівках, готелях, торгівельних центрах, будь-де, у тебе в серденьку щось йокало та була гордість, що це дійсно зроблено в Україні. Особливо приємно йокає, коли дізнаєшся, що зараз цими пристроями користуються практично два мільйона людей. Але повернемося до пристроїв. Зараз я хочу вам розказати, як за допомогою Ajax ви можете побудувати систему охорони вашого дому, квартири, офісу, магазину, будь-якої будівлі. Та що особливо важливо, цю систему можна під'єднати до пультів охоронних компаній. Вона акредитована для підключення до центральних станцій моніторингу. Централлю Ajax, або, простими словами, мозком усієї системи виступає Hub. Він налаштовується перш за все, а вже до нього під'єднуються усі датчики та пристрої. Є декілька актуальних моделей, які відрізняються типом зв'язку два джі чи чотири джі, відсутністю чи наявністю Wi-Fi, кількістю сім-карт та можливих сценаріїв автоматизації, а також потенціалом розвитку. Перша версія хаба вже не отримує нових функцій і підтримки нових девайсів, тоді як хаби другої версії ще розвиваються. Раджу обирати якраз моделі другого покоління. Також зауважу, що для великих об'єктів, таких як виробництво, бізнес або торгівельні центри, великі маєтки тощо, важлива підтримка підключення великої кількості пристроїв та користувачів.
Особисто в мене вже три роки працює Hub два два джі. Якщо б я зараз обирав систему, то обрав би Hub два чотири джі задля більш швидкого з'єднання з інтернетом під час відсутності дротової мережі інтернет. В усі хаби вбудовані акумулятори, яких вистачає в залежності від моделі на п'ятнадцять-шістнадцять годин роботи без електрохарчування. Також, як ви вже бачили у таблиці, в усі хаби можна встановити сім-карти. Коли були постійні відключення світла, завдяки акумулятору та вбудованій сім-карті ви постійно мали зв'язок з хабом. А завдяки тому, що туди можна встановити відразу дві сім-карти, можна встановити різних операторів, та коли один е- відвалюється, продовжує працювати інший. Це дуже зручно. Пристрої, якими я особисто користуюсь, під'єднуються до хабу без дротів завдяки е- фірмовому захищеному радіопротоколу Jeweller. Я не хочу вдаватися у глибокі технічні нюанси роботи цього радіопротоколу. Якщо вам цікаво, я залишу у описі посилання на статтю, там де все дуже гарно описано. Якщо цікаво, почитайте, а це дійсно цікаво. Питання, яке виникає, яка дальність цього радіозв'язку? Як далеко можна розміщати пристрої від хабу? Максимальна дальність роботи радіопротоколу без перешкод до двох тисяч метрів. Але, звісно ж, завжди є перешкоди. Та і залежить все не тільки від потужності радіосигналу від хабу, а й від потужності радіосигналу з приладів, тому що зв'язок між ними двосторонній. Тому, коли я буду розповідати про окремі пристрої, я буду додавати дальність їх, їх роботи. Та ще корисна інформація стосовно дальності. На сайті Ajax є калькулятор теоретичної дальності радіозв'язку з перешкодами для усіх пристроїв Ajax. Тобто, якщо у вас дуже велика будівля та багато стін, можна перевірити. Посилання я теж залишу у опису. Та ще додам, що якщо вам потрібно зробити охоронну систему ну дуже великого об'єкту, є ретранслятори, які можуть збільшувати дальність радіозв'язку. Хаб та усі прилади під'єднуються та керуються за допомогою додатка Ajax, який, звісно ж, є як на iOS, так і на Android смартфонах. Він максимально зрозумілий та легкий у використанні. Наприклад, дивитись, як легко додати новий пристрій. Вигадуємо назву пристрою, скануємо кю ар-код на ньому та обираємо кімнату або приміщення, у якій він буде розташований. Це все. Дуже швидко, та хочу сказати, що такого легкого налаштування я не бачив на жодному пристрої розумного будинку. Додаток дозволяє підключати різних користувачів до охорони об'єкту. Наприклад, якщо це дом, можна додати рідних, якщо це офіс, додати якихось співробітників. Е, та для кожного користувача можна обрати окремі права доступу. Для керування усією цією системою можна використовувати додаток Ajax або декілька фізичних пристроїв керування Теж від Ajax. Брелок Space Control для керування системою безпеки. Радіус дії тисяча триста метрів на відкритому просторі. Строк роботи від батареї до п'яти років. Має чотири кнопки: активація та деактивація сигналізації, вмикання нічного режиму та тривожна кнопка для екстреного вмикання звукової сигналізації та миттєвого визову охоронної компанії. Button – це універсальна кнопка, яка може виконувати роль тривожної або смарт-кнопки для керування розумними приладами Ajax. Має два типи натискання – коротке одинарне та довге, тобто на неї можна запрограмувати дві окремі дії. Keypad – це сенсорна клавіатура, яку можна встановити поруч з вхідними дверима для швидкого встановлення охорони по коду. У нього ще є версія Плюс, яка підтримує безконтактні картки та брелки для ще більш зручного керування охороною. Далі я хочу розповісти про прилади, які ви можете під'єднати до хабу. Ви можете обирати будь-які комбінації цих приладів. Їх існує більш сімдесяти та вони розділяються на декілька категорій. Захист від вторгнення, виявлення пожежі, запобігання потопу, комфорт та продуктивність. Звісно ж, усі прилади продемонструвати в одному відео немає можливості, бо це вийде якесь кіно. Е, тому я з кожної категорії обрав найцікавіше та найуніверсальніше. Та почнемо ми з е, самої великої категорії – захист від вторгнення. Датчики відчинення, мабуть, найпопулярніші прилади, які можна зустріти у будь-якому наборі Ajax. Вони реагують на відкриття та закриття дверей або вікон та повідомляють про перші ознаки вторгнення у приміщення. Комплекти складаються з двох модулів, які реагують на віддалення та приближення один до одного. Є дві версії – Door Protect та Door Protect Plus. Різниця в тому, що у Plus версії є вбудований акселерометр, та він спроможен детектувати спроби грубого відчинення, тобто удари або вібрації, а також зміну нахилу. Його можна використовувати на вікнах, залишаючи їх на провітрюванні. Під час активного режиму охорони він буде фіксувати зміну нахилу відкриття вікна, сигналізуючи про те, що воно відчиняється більше, ніж ви його залишили, коли ставили сигналізацію. Дальність роботи обох моделей до тисячі двохсот метрів, строк роботи до семи років. Батарея вже встановлена виробником. Особисто я користуюсь Door Protect. Він встановлений на вхідних дверях на три ем стрічці, тримається надійно та за три роки батарейка ще майже повна. Але виробник рекомендує все ж таки прикрутити його, щоб коректно працював тампер на відрив.
Далі в нас датчики руху. Взагалі є багато різних варіантів, є внутрішні та вуличні, просто з фіксацією руху або ще з фотофіксацією. Тобто можна обрати те, що потрібно особисто для вашого об'єкту. В мене особисто три датчика: Motion Cam, Motion Cam P H O D та вуличний Motion Protect Outdoor. Усі вони інфрачервоні, реагують на теплове випромінювання тіла та спрацьовують менш ніж за секунду. Та, що дуже важливо, при правильному вибору місця встановлення не реагують на домашніх тварин. Як ви вже помітили, Motion Cam та Motion Cam P H O D візуально не відрізняються, та різниця у назві у абревіатурі P H O D. Вона означає Photos on Demand, тобто фото за запитом. Треба трошки пояснити, що це таке та як працює. В обидва датчика руху вбудовані камери, які під час спрацювання тривоги на об'єкті роблять фотофіксацію, та ви практично миттєво отримуєте на свій смартфон фото з них. Також процес фотофіксації можна додати у різні сценарії, наприклад, під час спрацювання пожежного датчика, датчика протікання, відкривання дверей чи тривожної кнопки. Це дозволяє миттєво дізнатись, чому було спрацювання охоронної системи. Та, наприклад, швидко дізнатись, що причина спрацювання те, що дружина забула е- вимкнути сигналізацію та відкрила двері. Ось ця камера Motion Cam може робити фотофіксацію тільки коли тривога чи сценарій з іншим датчиком. Тобто, якщо ви просто так бажаєте віддалено зробити фото на неї, ви не зможете цього зробити. Вона фізично не підтримує фото за запитом. А ось ця камера Motion Cam P H O D може робити фотофіксацію за запитом. Причому, як я вже говорив, до одного хабу можна підключити багатьох користувачів, близьких чи співробітників, та ви можете окремо обрати, хто зможе робити це фото за запитом. Зроблено це задля безпеки візуальних даних у системі. Якщо вам не потрібно робити фото за запитом, ви можете обрати Motion Cam, звичайно. Якщо потрібно, обирайте Motion Cam P H O D. Все легко. Дальність роботи до тисячі семисот метрів. Термін роботи від батареї до чотирьох років. Звісно ж, яка охрана без сирени? Ajax пропонує два типи сирен – вуличні та внутрішні. Відрізняються вони розмірами та гучністю звукового сповіщення. Вулична стріт-сирен має захист від пилу та вологи по стандарту ай пі п'ятдесят чотири та може працювати при температурі від мінус двадцяти п'яти до плюс п'ятдесяти градусів. Гучність від вісімдесяти п'яти до ста тринадцяти децибел. Працює до п'яти років без зміни батареї. Максимальна відстань роботи до тисячі п'ятисот метрів.
Внутрішня Home Siren має гучність від вісімдесяти одного до ста п'яти децибел та теж може працювати до п'яти років від попередньо встановленої батареї. Максимальна відстань роботи до двох тисяч метрів. Комфорт та продуктивність. Ну ось нарешті ми підійшли до новинок. Це категорія комфорт та продуктивність. Почнемо з розумних вимикачів світла Ajax Light Switch. Ще одна геніальна річ, яку роблять в Україні. Ці девайси дозволяють забути про звичайні вимикачі та користуватись розумними з дистанційним керуванням у додатку, а також з можливістю брати участь у різних сценаріях вашої домашньої охоронної системи. Звісно ж, я не міг не встановити їх у себе вдома та продемонструвати вам, як вони виглядають на стіні у реальному житті, та дізнатися, які сценарії автоматизації стають у нагоді вдома. Ajax радять довірити установку професіоналам, тобто електрикам, та я вам раджу те ж саме. А ось мені було цікаво спробувати це зробити власноруч. Та що я хочу сказати, встановлювати їх не важкіше, ніж встановлювати звичайні вимикачі. Вони без проблем помістились у звичайні європідрозетники. Чесно кажучи, коли я дивився на них на сайті, а потім дивився на них просто у пакуванні, вони мені просто сподобались. А коли я їх встановив на стіну, я був у захваті. Вони мінімалістичні, зроблені з якісного матеріалу, який виглядає та відчувається на дотик, ну прям дуже файно. Є вісім кольорів, щоб підібрати під дизайн свого приміщення. Коли вимикач вимкнений, по периметру працює дуже ніжна підсвітка, яка зовсім не сліпить очі у темряві, а так дуже приємно позначає, де саме вимикач. А якщо у вас блок з декількох light switch, як зараз ви бачите на екрані, то світиться уся рамка, вимикає тільки у області увімкнених вимикачей. Мені дуже сподобалось, що вони сенсорні та не мають кнопок, це виглядає дуже сучасно. Сенсор на усю поверхню, тобто цілитися у центр вимикача не обов'язково. Також вони спрацьовують безконтактно, вам достатньо піднести долонь на відстань ближче п'ятнадцяти міліметрів, та вони активуються. При цьому під час спрацьовування чутно тихе клацання реле. Завдяки цьому звуку використання сенсорних вимикачей стає більш зрозумілим, тому що сприймається як щось механічне. А ще додам, що вони працюють навіть скрізь одяг. Наприклад, якщо ви у рукавицях чи хочете скористатись їми, наприклад, ліктем. Я навіть не здогадувався, наскільки зручніше сенсорні вимикачі у порівнянні зі звичайними механічними. Не знаю, як у вас, а у мене дуже часто бувають ситуації, коли руки зайняті чимось та натиснути на звичайний перемикач незручно, особливо коли в обидвох руках по чашці чаю. А ось ці вимикачі, ну прям вау. У продажі є різні варіанти Light Switch, одноклавішні, двоклавішні та прохідні. Також є варіанти для встановлення декількох вимикачей разом.
Для цього є спеціальні рамки на два, три чи чотири вимикача. Ще цікаво те, що до цих вимикачей можна під'єднати будь-які прилади, не обов'язково це світло. Головне, щоб вони споживали не більше шістсот ват. А якщо споживання більш шістсот ват, то є Ajax Wall Switch. Ще один пристрій. Але, як я вже говорив, про усі пристрої Ajax у одному відео розповісти неможливо. Дальність радіозв'язку Light Switch з хабом до тисячі ста метрів. Сумісність з лампами від п'яти до шістсот ват. Наступний девайс, якого в мене ще не було, це розумний датчик якості повітря Life Quality. Це такий невеличкий бокс, який можна розмістити на стелі, стіні чи просто на столі. До речі, він дуже стильний та на столі прям гарно виглядає. Є біла та чорна версія. Цей датчик вимірює рівень вуглекислого газу, температуру та вологість у приміщенні. Це найважливіші показники, від яких залежить ваша продуктивність, самопочуття та взагалі здоров'я, бо чим вищий рівень вуглекислого газу та вологість, тим більше повітрям передаються віруси. Контроль цих показників дуже важливий та, наприклад, у випадках, коли є маленька дитина, просто необхідний. Вимірювання температури та вологості здійснюється чутливим цифровим сенсором від швейцарського виробника, а вимірювання вуглекислого газу оптичним недисперсійним інфрачервоним сенсором від шведського виробника, прямим методом без використання математичних моделей. Ajax говорить, що тут медична точність вимірювань. Та це той випадок, коли я повністю довіряю виробнику у таких висловлюваннях. Life Quality має кольоровий індикатор у логотипі. Він може сигналізувати про погіршення якихось окремих чи усіх показників. Налаштовується це все у додатку. А якщо ви хочете прямо зараз подивитись, чи все ок, можна доторкнутись до лого Ajax та побачити статус поточних показників. У додатку ми можемо дивитись на поточні вимірювання, а також обіцяють незабаром додати графіки, по яким можна буде дивитись динаміку змін за день, тиждень, місяць або навіть рік. Також тут можна налаштовувати нормальні для себе показники та увімкнути сповіщення у випадках їх погіршення. Від батарейок, які, як ви вже здогадались, вже інсталював виробник, пристрій може працювати до трьох років, а дальність радіозв'язку з хабом до тисячі семисот метрів. З такою дальністю можна побудувати розгалуджену систему датчиків, якщо у вас багато приміщень або великий будинок. Останній пристрій категорії комфорт та продуктивність – це е, розумна розетка Ajax Socket. Я особисто користуюсь її вже більше трьох років, та що я тільки до неї не під'єднав. Виглядає, на мій погляд, дуже файно, є чорна та біла версія. Має вбудований захист від стрибків струма та напруги. В залежності від навантаження світиться різними кольорами від зеленого до червоного. А коли щось не так, вам приходить повідомлення на смартфон, А сам сокет починає світитися фіолетовим кольором. А якщо вам не потрібно, щоб щось світилось, це можна вимкнути у додатку Ajax. Найголовніша мета цього приладу – віддалене керування під'єднаних пристроїв, а також моніторинг потужності у реальному часі та розрахунок споживаної електроенергії у годину. До неї можна під'єднати будь-які прилади з загальним максимальним навантаженням у два з половиною кіловата. Я використовую цей сокет з тими приладами, які хочу зробити розумними, тобто керувати їми дистанційно або за графіком, або за сценаріями. Наприклад, на Новий рік я під'єдную до цього сокета новорічну гірлянду. Та коли ми уходимо з дому, вона вимикається, коли ми приходимо домой, додому, вона вмикається. Влітку я під'єдную до цього сокету фумігатор від комах. Він вмикається на декілька годин вночі автоматично. Я не думаю про фумігатор взагалі. Зараз, наприклад, до неї під'єднана діодна стрічка, яка в мене знаходиться позаду стола. Там мені просто незручно кожен раз її вмикати, а так я можу це зробити просто у додатку Ajax. Дальність роботи Ajax Socket до тисячі ста метрів. Та в мене є дуже радісна новина для тих, хто дивиться зараз це відео. Ми розіграємо Ajax StarterKit серед вас, наших підписників. Для того, щоб е- прийняти участь у цьому розіграші, вам потрібно підписатись на канал та заповнити Google форму, посилання на яку знаходиться в описі до цього відео. Там є усі подробиці цього конкурсу, тож читайте, приймайте участь та вигравайте. Ну а ми будемо робити висновки. Друзі, як я вже говорив на початку цього величезного огляду, я особисто користуюся системою Ajax вже більше трьох років. Я пам'ятаю, як робив перший огляд та зрозумів, що не можу відказатись від цієї системи. Та мене вразило три фактора. По-перше, це легкість налаштування. Я змог зробити все сам, встановити, зареєструвати, перевірити, як це все працює. Це дуже легко, та не настільки легкого налаштування немає в жодної системи розумного дому чи якихось охоронних систем. Це правда. Але все одно Ajax та я особисто раджу звертатись до професіоналів задля установки, бо професіонали зможуть зробити так, щоб це все працювало максимально ефективно, не було ніяких випадкових спрацювань, та щоб воно все працювало так, як потрібно, бо вони професіонали. По-друге, практично усі прилади можна встановлювати вже після ремонту, так як вони працюють без дротів, а само встановлення дуже легке та не потребує якихось е, великої, великої кількості отвірів у стінах. По-третє, за ці три роки в мене не було жодного разу, коли ця система не працювала б або працювала б некоректно. Жодного. Причому мені дуже сподобалося, як вона себе показала під час блекауту, коли світла більше не було, чим було в мене вдома.
Акумулятор та сім-карта забезпечували постійну роботу та постійну охорону об'єкту. Це дуже круто. Та я дійсно пишаюсь тим, що це зроблено в Україні. Бо я користувався різними системами розумного дому, які працюють по Bluetooth, по Wi-Fi, по якимось радіопротоколам типу Zigbee, як у Xiaomi. Та такої стабільної роботи ніде немає. Ajax – найстабільніша система, якою я користувався. Це правда. Ще хочу зробити невеличкий спойлер. Як я вже сказав, я встановив вимикачі Ajax Light Switch у себе вдома, почав їми користуватись, зробив вже деякі сценарії, але хочу десь через місяць зробити ще одне відео, досвід використання ось цими системами автоматизації від Ajax. Тому що потрібен час, щоб зрозуміти, які сценарії зручні, е- вигадати якісь цікаві сценарії. Тому, якщо цікаво, підписка зараз. Сподіваюсь, це відео було цікаво для вас, та я відповів вам на ваші питання, якщо вони були стосовно Ajax. Та ви розумієте, чому Ajax – це найкраща охоронна система, яку зараз можна придбати. Це сто відсотків. Посилання на продукти Ajax з цього огляду, як завжди, ви зможете знайти у описі. Якщо було цікаво та сподобався такий контент, обов'язково вподобайка. Та я взагалі вважаю, що ми заслуговуємо на вподобайку, бо відео капець велике, було важко, але ми зробили це, тож вподобайка. <laughs> Велике дякую за увагу, усім мирного неба та слава Україні! До побачення!